А якщо у вас на сайті використовується слайдер на головній сторінці, то інструкція, як ним керувати. Для цього ми відкриваємо розділ розширення, теж розширення, і шукаємо ось цей слайдер, многослойне слайд-шоу. Слайдер ділиться на дві частини, тобто є слайдер для ПК-версії, для моніторів і окремий слайдер для мобільної версії. Це зроблено спеціально, тому що формат зображення на мобільній версії більш квадратний або квадратний, а на ПК-версії більш прямокутний. Тому для класної чіткості потрібно дві окремі картинки, які ми додаємо в відповідний слайдер. Можна, звичайно, використовувати і все через ось цей варіант, але на мобільній версії він буде дуже нечіткий і маленький по висоті. Які тут взагалі є налаштування? Почнемо з слайдера на головну. Тут ми можемо додавати слайди, видаляти, встановлювати порядок виводу, тобто сортування цих слайдів, змінювати в мілісекундах, скільки відображається цей слайдер до зміни на наступний, вставляти ссылку при клікі, щоб при клікі по банеру відбувалася переадресація на певний товар або розділ. Ось також <coughs> можемо виставити настройку, щоб при клікі вкладка відкривалася в цьому ж самому вікні або в іншому. Завантаження фотографії <coughs> відбувається через ось цю кнопку. Можемо видалити або додати банер. Додати новий слайд ось тут. З приводу налаштувань. Ну, також не забуваємо зберігати зміни. З приводу налаштувань. Ось дивіться, саме цей слайдер, він відключений на мобільних пристроях. Тобто він працює на більш таких, все ще більше мобільних пристроїв. Ось. Ми можемо тут, от, все, що нам потрібно, це, в принципі, вказати правильну ширину та висоту. Висота та ширина вказується відповідно зображенню, яке ви завантажуєте. От. Тобто вам потрібно зображення, ви або малюєте це банер під розміри сайта, під ширину сайта, ну, висоту ви самі вирішуєте, яка буде висота цього банера. Потім просто ось тут встановлюєте. <clears throat> Є тут така настройка, як фон на всю ширину, але якщо ви її встановите, то банер буде розтягнутий по краям, але це вже не адаптивний банер. Тому потрібно не користуватись цією функцією, використовуємо правильні розміри та висоту. Мінімальну висоту ми можемо ставити, можемо не ставити. Це обмеження, щоб при трансформації на менших екранах, яка буде мінімальна висота обмежена для цього слайдера.
Все, що нам потрібно, це правильно виставити ширину та висоту відповідно вашого банера, який ви намалювали. Як дізнатися ширину, наприклад, <clears throat> ширину сайта, щоб дати технічне завдання дизайнеру? Ви можете йому просто відправити ссылку, він, переглянувши сайт, він сам зможе через інструменти розробника дізнатися, яка ширина контейнера на сайті. Ось. І натискаємо "Зберегти". І те ж саме, якщо ви хочете, щоб мобільний банер у вас теж був, то ось слайдер на мобільній версії. Він відображається, як видно в налаштуваннях, ось тільки на пристроях менше ось такого розміру. Ну, а розміри ми рекомендуємо ставити там 400 на 400, якщо це квадрат. Або 300 на 300. Ну, знову ж таки, це залежить від дизайну сайта, яким ви бачите банер і так далі. І зберігаємо зміни.